А у мене обідня пора, час дня. Ну, така пасмурна погода, пасмурна, ну нічого, вийшла трошечки гуляти. Друзі, інтересний онлайн-дохід. Пишіть мені, пишіть, я вам все розкажу і научу. От які в мене гуси тут, і все. Ссылка в моєму профілі. Нічого страшного нема, це інформаційна робота. Треба телефон, інтернет і ваше бажання працювати. Я це завжди буду казати, треба мати бажання. Да, можна працювати розсилками по групах. Хто зайде вже, я всіх навчу, як кидати розсилки по групах. Люди вам будуть писати, питати за роботу. До мене з Азербайджана пишуть, до мене пишуть з Грузії, до мене з таких країн пишуть, що я з ними мушу, мушу общатися на російській мові. Тому, якщо є бажання вам, українцям, <laughs> я вам доношу це. Якщо є бажання українською мовою, я говорю, можна на українській працювати мові. Просто у компанії будете працювати по російській мові. А так все добре. Всім приємний день, всього найкращого я бажаю. Бережи вас Господь, де б ви не були.